Привіт, всі ми користуємося microSD картою, і мало хто задумався, як такий крихітний кусочок тестоліта змогла поміститися стільки інформації. Сьогодні я з цим розберуся, та також розкажу, як вона працює, які у них є класифікації та яка компанія придумала цю геніальну річ. Картку пам'яті почали випускати ще у далекому 2001 році компанією SanDisk. Зараз вона одна з найпопулярніших компаній, які випускають зовнішні накопичувачі. Що ж, а тепер я вам розкажу про їхні класифікації. Візьмемо, до прикладу, флеш-накопичувач на 512 ГБ. Почнемо ми з її класу швидкості. Клас швидкості вимірюється мегабайт за секунду, тобто за секунду у нас проходить певний обсяг файлів. Цих класів є 4. Також картка пам'яті може мати високошвидкісний протокол передачі даних, який має назву UHC, який поділяється на два типи: U1 не більше 10 Мбіт у секунду, U3 не більше 30 Мбіт у секунду. Також на картках буває параметр А. Це мінімальна швидкість запуску програм. Також є маркировка V, вона відображає мінімальну швидкість запису відео, вона поділяється на 5 швидкостей. Якраз наша може записати відео у 4К і 120 FPS. А от якщо заглянути на неї всередину, то можна побачити мідні доріжки, на яких розміщено мільярди крихітних транзисторів, які взаємодіють між собою та зберігають ваші дані. Транзистор має функцію закриватися і відкриватися. Якщо він закритий і ток не протікає, значить це одиниця. Якщо ток протікає, це означає, що він відкритий, тобто 0. Ці транзистори з'єднані між собою таким чином, що можуть тримати в собі тонну інформації без додаткового живлення зберігати їх. Один біт – це є нолик або одиниця. А от 1 байт складається із 8 бітів, 1 кілобайт з 1024 і так далі. А от усі ці транзистори виготовляються із кремнію за допомогою лазерів, які на мікроскопічному рівні їх виготовляють. Ще цікаво, що вони мають розмір 12 нанометрів, а це дуже багато. Ось на секундочку, 1 нанометр – це 10 у мінус 9 степені метра. Думаю, я вам багато цікавої інформації розказав. Я буду дуже вдячний, якщо ви поділитесь цим відео із друзями, та також для розвитку контенту ви можете переслати кошти мені на рахунок. Над цим відеороликом я приклав багато зусиль та часу, тому не пожалійте вподобайки. А з вами, як завжди, був Genius Roman. Зустрінемося в нових відеороликах.